Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про оновлення гри, яке відбулося на тиху і шопотом. Чомусь розробники наче як соромилися цього оновлення. Але так, оновлення невеличке. Воно відбулося на минулому тижні, але в мене були інші проекти, які відкладати не можна було. І також в мене проблеми зі світлом. А розповісти про оновлення я вам мушу і може висловлю десь свою думку з цього приводу. Розробники змінили не багато, не мало, але дев'ять героїв і трохи змінили арену. Тож трохи є про що поговорити. Цитую розробників: в минулих оновленнях багато лісних танків могли вторгатися у ворожий ліс до ворожих лісників завдяки своїй високій швидкості фарму лісу і живучості в ранній грі. Ем, ви коли останній раз бачили танків в лісі? Ну, окрім Барца. Барс не рахується. Я про таких як Баксій, Акай, може я граю в якусь іншу гру, але танків в лісі я вже давно не спостерігаю. І їх вже давно в меті немає. Муни, ви про що? Цитую далі. Тому в цьому оновленні ми посилили деяких вбивць лісників і послабили деяких танків лісників. Деяких це яких? Барса, який в бані? Фредрін це як наче боєць, якщо що. Про яких танків йде мова? Ну добре, йдемо далі. Цитую. Також ми скоригували деяких героїв, які не є стрільцями, але були засильні на лінії золота в останній час і створювали багато проблем стрільцям. Ой-ой-ой, що, лапоньки автоатакери прибігли до матусі і пожалілися, що їх Харіт ображає? Так може матусі не варто було займатися фігнею і не послаблювати предмети автоатакерам, і не посилювати Харіта, котрий і так вже був сильний? Ой, ну не знаю, не знаю, але то ще буде попереду, коли прокастери почнуть заполоняти лінію золота. Ні, ну а як ви хотіли? Послабили стрільців, а тепер такі, хм, щось стрільці слабкі проти прокастерів, та не може бути. З чого ви це взяли? Ви просто геніальні, ніколи такого не було і ось знов. Тепер до змін самої арени. Тут чисто цитата розробників. Цитую: ми сподіваємось збільшити ризик вторгнення в ворожий ліс для деяких героїв в ранній грі і забезпечити безпеку умов фарму для деяких лісників, які слабші в ранній грі. Захист зону лісу на перші дві хвилини матча. Шкода, отримана союзним лісником в союзному лісі, зменшена на п'ятнадцять відсотків і збільшена шкода по ворожим героям в союзному лісі на двадцять відсотків. Хе-хе-хе. Вітання фані мейнерам. Все, лярва, тепер хрен тобі, а не ворожий червоний баф. А якщо чесно сказати, то нахіба? Якщо лісник Бовдур і бере умовного Сайбера проти умовного Альфи, то вам не здається, що можливість задушити Сайбера на початку гри у Альфи це цілком справедливо, ні? Ну, це просто думки вслух, не переймайтеся.
Тепер ми переходимо безпосередньо до змін самих героїв. Давайте поглянемо, що там наміняли наші міняли. І перший герой, який потерпів змін, це Еймон. Щось я не пам'ятаю, що Еймони страждали у грі, тим більш від танків. Збільшили час дії пасивної здібності. Було дві і п'ять секунди, а стало три секунди. Перезарядка першої було дев'ять, шість і п'ять секунд, а стало сім секунд на всіх рівнях. Також змінили перезарядку на другій. Було п'ятнадцять, дванадцять і п'ять секунди, а стало тринадцять, одинадцять секунд. Госену змінили загальний бонус від фізичної шкоди для базових атак на пасивці. Було двадцять п'ять відсотків, а стало шістдесят п'ять відсотків. Госена тепер будуть збирати фіздамаг. Також змінили час перезарядки ультимативної здібності. Було тридцять дві секунди, а стало двадцять вісім секунд. Далі йде Джой, який так само, як і Еймону, змінили бонус фізатаки для базових атак. Було двадцять п'ять відсотків, а стало шістдесят п'ять відсотків. Джуліану посилили базову атаку. Було сімдесят п'ять, а стало сто. Також змінили базову швидкість атаки, було нуль дев'яносто дев'ять, а стало один і один. Посилили першу здібність. Базова шкода була триста вісімдесят сімсот, а стала чотириста двадцять сімсот. Барца послабили, зменшили гібридний захист. Було чотири десять, а стало три дев'ять. Оце послабили так послабили. Але це ще не все. Послабили першу здібність. Загальний бонус до фізатаки для шкоди від вибуху був двісті відсотків, а став сто шістдесят відсотків. І тепер шкода по лісним кріпам буде лише наноситись п'ятдесят відсотків від загального показника шкоди. Лісний барц, ку-ку. А Фредріну змінили лише перезарядку на ультимативній здібності. Було сім п'ять секунди, а стало дев'ять шість секунди. Ну все, можна випускати з банів. Це що, якийсь жарт? Роджеру зменшили базовий показник О З. Було дві тисячі сімсот тридцять, а стало дві тисячі п'ятсот тридцять. Ну таке. Але посилили ультимативну здібність. Гібридний захист у вигляді вовка був двадцять п'ять сімдесят, а став сорок сімдесят. Not bad. Харіту теж зменшили базові показники О З. Було дві тисячі сімсот один, а стало дві тисячі чотириста один. Також послабили щит на другий. Було сто вісімдесят п'ять триста десять плюс сто сорок відсотків, а стало сто двадцять двісті сімдесят плюс сто тридцять відсотків. Да, щит – це ж саме те, через що банять Харіта. Ну так, а ви не знали? Ну тепер все точно вийде з банів. Ні. І останній герой на сьогодні – це Чіп. Чіпу посилили щити при влучанні на першій. Було двадцять п'ять відсотків, а стало сорок відсотків. І також змінили ультимативну здібність. Тепер союзні герої, які користуються телепортом Чіпа, отримують від п'ятисот до тисячі одиниць щита.
І змінили місце розташування портала біля героя. Було чотири одиниці від союзного героя, а тепер буде два і шість одиниць від союзного героя. Муни вже всіма силами намагаються мотивувати тімейтів Чіпа користуватись його телепортами. От би так працювала наша влада щодо мобілізаційних заходів, а не те, що відбувається зараз. Це просто повний триндець, що відбувається в нашій з вами країні. Боляче на це дивитись. Ось такі зміни гри на сьогодні. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
暗く寒い夜に涙さえも枯れてゆく。孤独は心蝕むジレンマに潰されそう。自分じゃわからないリアルで確かな強さは、弱さを認め合うことでその扉開き出す。僕ら未来のために誓う。すべてこの切ない手で放て。 We are believers その光掴んで For to live もう迷ったりはしない、立ち止まりはしない。 Never lose Become believer 時を超え明日へ Really life opens 今希望の旗を立てて。